Не переплутати баскетбольний кошик із футбольними воротами прагнули учасники щорічного турніру з ігрових видів спорту «Різдвяні зустрічі». На ньому зійшлися команди футбольного і баскетбольного клубів «Дніпро» та гандболісти хіміко-технологічного університету. За правилами турніру вони провели своєрідні шоу-матчі, спробувавши сили у дружньому виді спорту. Виграли від цього вболівальники, кажуть організатори змагань.
Учасники незвичайного турніру вважають, що перш за все повинні дарувати вболівальникам шоу. Проте баскетболісти і футболісти, граючи у гандбол, хочуть довести, що цей вид спорту їм теж підвладний. І це вже серйозно.
Мне все нравятся виды спорта, и мне нравится и хоккей, и баскетбол, и гандбол. Но у нас лучше получилось все-таки баскетбол, потому что мы победили в баскетбол, а в гандбол мы проиграли.
Цього разу баскетболісти із футболістами зіграли у гандбол на рівних. Назва у клубів однакова – Дніпро. Та й багатьох спортсменів цих команд пов'язують дружні стосунки.
Футбол. Я до этого в футбол шесть лет играл. Жека Селезнев ходит на наши игры, ну, часто, когда есть возможность, он приходил. То есть мы ходим, когда по возможности, на футбол. Конечно, ведь это мы одна большая семья, и мы должны всегда друг друга поддерживать.
У минулому році, за словами Станіслава Тимофеєнко, футбольний матч із гандболістами вийшов досить важким. І цього разу представники команди з гандболу хіміко-технологічного університету кажуть, спортивний азарт і бажання виграти все ж перемагають.
Вообще мы уже готовимся к этому турниру. Специально даже было три тренировки посвящено непосредственно футболу, баскетболу. Так что думаем брать трофей.
Три види спорту навіть у назвах поєднує м'яч, попри те, що у гандболі, баскетболі і футболі м'ячі та правила різні. Це і є головна інтрига зустрічі. Не переплутати ворота із кошиком – ось завдання, жартома кажуть спортсмени.
Примерно то же самое, как и в баскетболе, только здесь ворота побольше. Просто себя проявить в другом виде спорта, я думаю, что просто показать, что ты можешь двигаться и, и, и играть другую игру, не только то, что ты, те, привы-, тебе привычно. И я думаю, что это такая хорошая традиция, в которой я участвую уже не первый раз.
Турнір «Різдвяні зустрічі» популяризує спорт як такий. Зараз можна сказати, що він став новою дніпропетровською традицією, яка надала імпульс для створення нових аматорських команд.
Сегодня несколько общественных организаций бросили вызов горисполкому. Мы на Фейсбуке переписываемся. Несколько общественных организаций, э, начиная с февраля месяца, будут сражаться с горисполкомом в футболе и волейболе. Поэтому приглашаю вас. У нас уже команда есть.
Усі спортсмени гідно виступили і показали себе як універсальних гравців та справжніх королів м'яча.
Місця розподілилися так: перший футбольний клуб, друге гандбольна команда, третє баскетболісти. У будь-якому разі це була, кажуть учасники, шоу-розминка, що допомагає у загальній підготовці до змагань у своєму виді спорту.
Э, Каникулы закончились, начинаются трудовые будни. Нам впереди много работы, много игр, и нам нужно подготовиться к ним хорошо.
Головне задоволення, як завжди, отримали вболівальники і майбутні спортсмени. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.